Земельний фонд Рівненської області складає понад два мільйони гектарів, з них сорок відсотків зайнято лісами та лісовкритими площами. Ліс – це не тільки головний постачальник кисню і споживач вуглекислого газу, а й величезний механічний та біохімічний фільтр. Саме тому охорона та використання земель лісогосподарського призначення становить державний інтерес, а протиправне заволодіння ними суперечить основним принципам та засадам, що закріплені у Конституції України.
Рівненською обласною прокуратурою систематично вживаються заходи представницького характеру на захист інтересів держави у сфері земельних відносин. Протягом минулого та поточних років органами прокуратури області скеровано до суду одинадцять позовних заяв щодо захисту інтересів держави на право розпорядження та користування понад сто шістдесят гектарів земель лісового фонду. Судами вже розглянуто та задоволено вимоги прокурора про захист прав держави на понад сто сорок гектарів лісогосподарських земель. Наразі виконано вісім судових рішень, інтереси держави поновлено щодо ста дев'яти гектарів.
Інвентаризація земель була та залишається одним із важливих заходів із землеустрою, який дає можливість встановити місце розташування земельних ділянок, їхні межі, розміри та правовий статус. Водночас, під час здійснення таких заходів, уповноваженими органами та безпосередніми виконавцями інвентаризаційних робіт через неврахування картографічних даних, матеріалів лісовпорядкування та якісних характеристик землі, які вказували на належність земель до обмежених в обороті і перебування їх в постійному користуванні державних лісогосподарських підприємств, такі землі після затвердження матеріалів інвентаризації, всупереч вимогам лісового та земельного законодавства, безпідставно обліковувались в державному земельному кадастрі як землі сільськогосподарського призначення, що згодом давало формальні підстави для подальшого їх передання з державної власності у власність територіальних громад.
Вараською окружною прокуратурою встановлено, що наказом Головного управління Держгеокадастру у Рівненській області затверджено технічну документацію із землеустрою щодо інвентаризації земель на території Дібрівської сільської ради. На підставі вказаних технічних документацій земельні ділянки зареєстровані у Державному земельному кадастрі з цільовим призначенням землі запасу та у подальшому передані у власність Зарічненської територіальної громади. Проте ані органом державної влади, ані органом місцевого самоврядування не враховано, що вказані земельні ділянки частково сформовані за рахунок земель лісогосподарського призначення, що перебувають у державній власності та у постійному користуванні Д П «Ліси України». Задля поновлення порушених прав держави та усунення перешкод у розпорядженні та користуванні земельними ділянками лісогосподарського призначення площею тридцять два гектара окружною прокуратурою пред'явлено позов, який задоволено Господарським судом Рівненської області. Наразі вживаються заходи до реального виконання вказаного судового рішення.
Всього за результатами опрацювання матеріалів інвентаризації земель та відомостей Державного земельного кадастру, Державного реєстру речових прав на нерухоме майно, інформації виробничого об'єднання «Укрдержліспроект» органами прокуратури області пред'явлено до суду шість позовних заяв щодо захисту інтересів держави на землі лісу загальною площею шістдесят гектарів. Також прокурорами виявлялись непоодинокі випадки, коли обмежені в обороті землі лісогосподарського призначення, які десятиріччями перебували в постійному користуванні державних лісогосподарських підприємств, протиправно вводились в межі населених пунктів, у тому числі з метою подальшого розподілу під забудову.
Сарненською окружною прокуратурою встановлено, що рішенням районної ради затверджено проект землеустрою щодо встановлення зміни меж села Дубки, внаслідок чого в межі населеного пункту включено земельні ділянки, у тому числі понад два гектара земель лісогосподарського призначення. Ще при погодженні проекту землеустрою органом місцевого самоврядування вказану територію визначено як землі запасу житлової та громадської забудови сільськогосподарського призначення. У подальшому сільською радою надано дозволи на розроблення проектів землеустрою щодо відведення у власність громадян десяти земельних ділянок загальною площею півтора гектара за рахунок земель запасу житлової громадської забудови сільськогосподарського призначення. Вказане і зумовило прокурора звернутися до суду за захистом інтересів держави. Всього за вказаною схемою в межі населених пунктів Сарненщини введено близько п'ятдесяти гектар земель лісогосподарського призначення. У зв'язку з цим Сарненською окружною прокуратурою з метою повернення державі права на володіння землями лісу до суду скеровано чотири позовні заяви, які задоволені судом. Наразі судові рішення виконані, інтереси держави відновлено.
Оскільки землі Лісового фонду України є об'єктом підвищеного захисту зі спеціальним режимом використання та процедурою надання у власність, органами Рівненської обласної прокуратури і надалі приділятиметься особлива увага вказаному питанню та у разі встановлення порушень вживатимуться заходи щодо захисту інтересів держави.